Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, тут ми підведемо коротенькі підсумки п'ятого тижня судового процесу проти колишнього президента США Дональда Трампа у справі щодо фальсифікації ділової документації. Нагадую, ця справа розглядається в штаті Нью-Йорк. Основна подія цього тижня судового процесу, звичайно ж, була пов'язана з допитом ключового свідка. У цій справі мова йде про колишнього адвоката Трампа Майкла Коена. Спочатку він давав свідчення і відповідав на питання прокурорів. Далі був перехресний допит з боку адвокатів. Власне, ми на цьому трішки зараз зупинимось, оскільки ми це не обговорювали. Перехресний допит був розпочатий у вівторок і продовжився у четвер, так, цього тижня, де, власне, адвокат Трампа Бланш передав Коену текстові повідомлення, які він надіслав разом з Кітом Шиллером, який, за словами Коена, підключив Трампа до телефону. І, власне, Бланш намагався довести, що ось ця розмова Коена з Кітом Шиллером, так, охоронцем Трампа, вона не була пов'язана, так, з Трампом чи Стормі Деніелс. Фактично, захист спробував поставити під сумнів пам'ять Коена про телефонні дзвінки та інші важливі взаємодії з Трампом протягом дві тисячі шістнадцятого року. Бланш зосередився на телефонній розмові дзвінку, який відбувся двадцять четвертого жовтня дві тисячі шістнадцятого року, який здійснювався, власне, охоронцем Трампа, так, до Коена. Адвокат намагався довести, що о восьмій годині вечора цього дня Коен розмовляв не з Трампом, а з Кітом Шиллером. Так? І, власне, у понеділок Коен зазначав, що розмова була саме з Дональдом Трампом, так, а не з Шиллером, цим охоронцем. Спочатку Коен зазначив, що не знає, чи точно був такий епізод у той період часу, так, ця розмова з Шиллером. А пізніше він все ж таки підтвердив, що розмова була з Дональдом Трампом. Також адвокат Бланш розпитував Коена щодо його відмови від провини у дві тисячі вісімнадцятому році в контексті податкових звинувачень. Також були питання на рахунок того, чи хотів Коен працювати в Білому домі та що він сказав про помилування від Трампа, так, в контексті оцих податкових звинувачень.
Коен сказав, що взяв на себе відповідальність за податкове шахрайство, але водночас він все ще звинувачує інших і зазначив, що став жертвою корупційних переслідувань. Бланш припустив, що Коен взяв на себе відповідальність за злочин лише після визнання вини для того, щоб отримати пом'якшувальний вирок. Коен заявляв, що він хотів бути особистим адвокатом Трампа, так посада, яку він обіймав, поки не став об'єктом федерального розслідування. Також свідок визнав, що хоча він публічно заявляв Конгресу про те, що ніколи не прийме помилування від Трампа, насправді він домагався цього від колишнього президента через свого адвоката і пізніше сказав законодавцям про це за закритими дверима. У понеділок, двадцятого травня, має відбутись продовження допиту Коена. І також суддя Мерчан зазначив адвокатам Трампа бути готовим викласти підсумки у вівторок, двадцять першого травня, по цій справі. Тобто присяжні можуть розглянути справу вже наступного тижня в контексті винесення вердикту. Прокурори зазначили, що не мають інших свідків, а захист заявив, що планує викликати ще одного експерта з фінансування кампанії. Команда Трампа стверджує, що не прийняла рішення про те, чи буде колишній президент давати свідчення для свого захисту, тому що такі розмови вони мали місце в медіа в першу чергу. Існує також можливість допиту колишнього адвоката Коена Боба Костело, який, власне, так критикував Коена, в тому числі за ці позиції, так, щодо президента Трампа. У вівторок був також присутній на судовому процесі спікер Палати представників Конгресу США Джонсон разом з іншими законодавцями. І, власне, тут Джонсон підтримав Трампа, так, зазначивши, що ось це розслідування, так, це, ну ж таки, переслідування і його не має бути. І, власне, це, знову ж таки, такий крок з боку Джонсона для того, щоб ще більше укріпити свої зв'язки, власне, з Дональдом Трампом. Тобто, якщо говорити про підсумки, про підсумки п'ятого дня, так, то ми зазначаємо, що, власне, ось цей допит, так, це була одна з таких важливих подій. Власне, будемо далі вже спостерігати, що відбуватиметься протягом наступного тижня, так, чим завершиться допит Майкла Коена, які свідки можуть ще дати покази.
І, власне, коли ми вже будемо бачити фіналізацію розгляду цієї справи. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!